Ще покажу вам трохи ремонту, щоб всі не думали, що John Deere ніколи нічого не ламається. До речі, зараз буду знімав, то ще покажу. Хотів я отаку штукенцію приладнати лічильник на солярку, але ніц мені з того не вийшло. Тому що, щоб витрату палива на гектар вирахувати, треба ще один такий ставити на обратку. Ох, дуже він качає. Поробив вчора 3 години в полі 300 літрів. Перекачав. Навіть в баку стільки соляри не було. Тобто обратка з насоса, вона йде в бак постійно. По кругу ходить, солярку прокачує. То я буду знімати, воно би підійшло на Т-74. Там один шланг і обратка назад вертається до паливного фільтра. Ну, але попробував, попробував. Тут великої проблеми не буде. Зніму шланг, поставлю до фільтра. Та робота якби була лишня, ну але хотілося. Значить, коли орав, запримітив, що з бака стікає щось вечором. Не знаю, чи тут буде видно. Думав, соляра де бак перетерло, але взяв на язик, понюхав, не то масло. Ну і зранку почав розбирати. Зняв полік. Такий у нас є люк. Як виявилося, від дозатора шланг отут почав досить сильно тече. Там я бачив, що колись воно потіло, потіло, ну. Але що саме цікаве, той шланг не так просто витягнути, бо він йде вон туди, він суцільний. І йде аж до розподільника. Так от понакидав землі. Тут щось треба придумувати, бо страшна справа, як ту землі накидає. Відмию і попробую робити якийсь фартух чи з бляхи, чи з... Ну і ось він де він стоїть. О, я його тут відкрутив.
Масло не дуже там цюрить. Зараз думав, що буде сильно тече. Зараз будемо пробувати той шланг витягати. Так, американці впевнені в своїй техніці. О. Ну то що в шлангу, то вже нічого не зробиш. Можливо, я його зараз і видую. Менше буде тече. Могли зробити з'єднання десь, але ні. Ось він там йде. Попід кабіну. Не знаю, як не вдасться витягнути. Прийдеться або бак знімати, або кабіну піднімати. Що дуже не хочеться робити за такої невеликої роботи. Ну, але зараз будемо щось комбінувати. Ну, але так, в загальному якийсь доступ є, є лючки. Тут лючок до насоса підкачки палива, якого в мене, він вже, мабуть, не працює. Тут на Україні 100% ніхто не лазив. Тому що під поліком ще французька глина. Ось яка земля в них. Глина. Глина, натуральна глина. Натуральна глина. Пилюка позаходила. Тобто якби то хтось знімав, то він би обов'язково то все повидував, повичищав, повитирав. Глина. А яка в нас чудова земля. Процес з тим шлангом помалу йде. Зразу причепив собі шнурок, щоб потім туди можна було пропхати шланг. Мав недавно таку саму історію на комбайні. Потік зливний шланг на масло. І там теж не дуже залізеш. Таким способом його протягнув. І такий він довгий і хитромудрий. Має ще от таку трубку. Я думаю, ту частину замінимо, а цю лишимо. Так що витягую, мию руки і їду перекатувати. Встановив я шланг на місце. Цей кусок замінили на новий, нова перекатка. А решта старі. Пробуємо. Чи все добре?
Підтікань не видно тут. Ну і тут закрутив добре. Наступним шлангом буде ось цей. Тут також є невелике потіння, але це, я так думаю, на злив йде. Може, не так критично. Ну, але вже знаю, як то робити. Складаємо все на місце. Роботи небагато, часу зайняло півдня. Дощ за дощом. Вчора було 20 мм. Думав, що забув виляти. За ніч знов 18. Цілий тиждень моква. Про молодьбу мови не йде. Тут вже навіть в поле з дискової не залізеш. 50 мм, 55 мм вже за тиждень. І погоди не видать. Дощ жнивувати не дає і навіть не дає щось робити в полі, готувати поле під посів. Як би там не було, сіяти доведеться. Такий у нас зараз фон поля після озимого ячменю. Проросла падалиця. І що я хочу показати? От я розкидав ріпак просто зверху. Нічого не зароблював. І так він посходив. До чого я веду?
До теми сидератних посівів. Я думаю, що колись ми вернемося і поговоримо про це більш детально, тому що добрива зараз дорогі, надто дорогі, і саме використання сидератів дасть змогу вийти з ситуації. Тільки спогодиться, я тут постараюся це заробити, не буду далі тримати, бо тому що якщо тримати далі, то треба буде орати, а планую працювати з стерньовим культиватором. Я трохи ріпак розкидав, який він вже. Це просто руками розкинув. Треба щось думати, як то автоматизувати, щоб можна було посіяти не тільки ріпак, але якусь іншу культуру, яка дасть велику масу. Тому що сидерати нічим не поступаються органічним добривом по вмісту фосфору, калію, азоту. Так, це один момент, який обов'язково треба буде вивчати і запроваджувати. Попри жнива не дуже був час приділяти увагу сої. Така вона росте собі. Дощі її тільки на користь, я навіть вже переживаю, що вона не прилягла. Собі трошки стручків нав'язала. Тут ще вверху щось має бути. Соя сорту Брюненсіс. Цей рік трохи лобода є на цій ділянці, то близько дому. Ми ходили руками виривали, але вон бачу, що ще полишалися.
Є така проблема цього року з лободою, тому що весна от була суха, ґрунтовий не спрацював, а зараз дощ лиє і лиє. Що будемо спостерігати далі? Якісь листки вже жовтіють. Можливо, вже і час приходить. Один рік я вже в кінці серпня молотив. Цей рік подивимося, дощі, дощі, дощі. Так що жнива невтішні з зерновими, з пшениця ще в полі. Багато ще що є збирати. Ну, але, можливо, нас порадує соя. Крайовий ефект взагалі, як завжди, цікавий. Відрізняється крайній рядок суттєво. Не хочу рахувати ні бобики, ні ряди. Є та є. Щось нав'язує. Вверху по два бобики, тут по три зернини в бобику. Не сказав би, що такий аж супер результат, але о, вже от лягає. Вже от лягає. Як дощ лив, вода стікає, корінь вон вже не може навіть вона тримати її. Буде щось видно, як розмочило. Корінь рухається. Хватить вже того дощу. Я думаю, хватить. Такі справи у нас. Погоди ще не обіцяють на тиждень. Коли то буде, що? Будемо збирали в вересні, можливо. Вирвав одну рослину. Особливо не бачу тут ніяких бульбашок, бо я їх і не вносив тут, а посіяно перший раз. Тут сої ніколи не було.
Щось вона собі тут нагілкувала. Правда, це край, з самого краю. Вирвав просто разом з лободою. Не мав наміру її витягувати. Такий корінчик. Посіяна вона по оранці після соя посіяна після ярого ячменю. На дорозі багнюка, просто багнюка. Тут йти не годен. Фунгіцидів ніяких не вносив, не знаю. Тут хвороба, не хвороба. Якесь коричневе на стручку є. Цікаво. В таку дощову погоду, можливо, варто було і внести. Але ніхто того не знав і не сподівався. Можливо, це на окремих рослинах. Будемо оглядали, спостерігали і робили висновки на подальші роки. Рік на рік ніколи не є подібним. Пшениці вон там вже починають чорніти. Озима пшениця. Яра ще так сяк. Так що, коли нема вологи, погано, коли дощі падають, погано. Все має бути в міру і не від нас це залежне.